Днями у Полтаві відбувся перший всеукраїнський з'їзд партії простих людей Сергія Капліна. Тут зібралися представники партії з усіх куточків України. Про мету з'їзду розповідає народний депутат України Сергій Каплін.
На моє глибоке переконання, немає більш важливої місії, ніж місія тих людей, які прийшли сюди, тому що ми сьогодні починаємо свій похід у велику політику. Наша партія в багатьох регіонах переможе на місцевих виборах. На наступних, я сподіваюся, позачергових виборах наша партія буде в українському парламенті, наша партія далі буде перемагати. Сьогодні головне завдання – об'єднати простих українських громадян.
Делегати з усіх областей одноголосно прийняли рішення брати участь у місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня. Сергій Каплін подякував тим, хто не злякався відповідальності за майбутню долю країни та кожного українця.
двадцять п'ять років, дев'ять тисяч днів і ночей. Рівно стільки українській незалежності. Рівно стільки прості українські громадяни, по суті, піддавалися геноциду, олігархії і чиновники, які у рейдерський спосіб, так само, як вони захоплювали фабрики і заводи і намагалися забрати нашу землю, захопили нашу державу.
Лідер партії простих людей пообіцяв контролювати роботу кожного кандидата від політсили.
Який породив
Партія планує найближчим часом розпочати обговорення своєї нової конституції з народом. Її мета, каже Сергій Каплін, перезаснування країни. Партія простих людей виступає з ініціативою скорочення кількості народних депутатів до ста.
боротьба бажання України завтра. Сьогодні ми разом з вами повинні.
Цю пропозицію Сергія Капліна одноголосно підтримали всі учасники з'їзду. Також лідер партії простих людей заявив, що його політична сила готова взяти на себе абсолютну відповідальність за все, що відбувається в країні, шляхом боротьби за місця в сільських, селищних, міських, районних і обласних радах, за право керувати містами. До речі, партія має трьох потенційних кандидатів на посаду міського голови Полтави. Символічно, що свій похід у велику політику партія розпочала саме з обласного центру. Адже тут двічі перемагав на парламентських виборах її лідер Сергій Каплін. Тут народився, тут же зароджувалася і партія простих людей.
Сьогодні я сміливо і відповідально заявляю.